Тим часом, поки вони завдають своїх ракетних ударів терористичних, британська розвідка розповіла, чим ще займається Російська нацистська федерація після відступу із правобережжя Херсонщини. Це їхній новий огляд станом на вісімнадцяте листопада. Вони пишуть, що російські сили після відступу із правого берега Дніпра на Херсонщині проходять доукомплектацію. Їх комплектують їм нові руки, нові ноги, декого збирають взагалі по частинах, відправляють на територію Росії. Ну добре, вони так не писали. Вони написали, що частина з них, певно, залишилася на півдні, а частину можуть перекинути під Бахмут, тому що все ж таки втрати в них є дуже серйозні і їх треба дійсно доукомплектувати, тому що їх же ж кинули голих босих на правий берег. Все, що вони з собою мали, це пральні машинки, це якісь велосипеди покрали, і потім на тих велосипедах, по тих баржах шеренгою крутили педалі, щоб не потрапити під удари українських хаймерсів. Зацитую слова британської розвідки. Зведені їхні підрозділи спорудили нові системи окопів біля адмінмежі з Кримом та поблизу Сіверського Донця на межі Донецької і Луганської областей. Деякі ці місця розташовані за шістдесят кілометрів углиб від нинішньої лінії фронту, що може свідчити про приготування російського командування на випадок нового суттєвого прориву лінії фронту українцями. Ймовірно, що Р Ф спробує перекинути частину сил, які вийшли з-під Херсона, для посилення і розширення наступальних операцій під Бахмутом. Я закцентую вашу увагу на одному, на одній фразі. Деякі ці місця, оборона російська, розташовані за шістдесят кілометрів вглиб від нинішньої лінії фронту, що може свідчити про приготування російського командування на випадок нового суттєвого прориву лінії фронту українцями. Тобто британська розвідка нам ніби анонсує про те, що Зе Ес У готові здійснити новий черговий прорив. Можливо, він відбудеться не настільки швидко, як би нам того хотілося, можливо, не такий масштабний, як би нам того хотілося, але це те, про що ми з вами починали цей інформаційний день ранковий. Зведення біля Криму сигналізують про те, що росіяни готують оборонні позиції для того, аби не оборонятися, а з них піти. Отрицательне наступлення, це ще по-інакшому називається, на їхній іншомові, яку вони собі придумали. Е, і будемо сподіватися, що так воно і дійсно станеться, тому що оборонятися, ну, абсолютно немає змісту, тому що росіянин на території нашої країни може бути, е, російський військовий може бути або полонений, або двохсотий. Іншого варіанту не дано, на щастя.